Агресія – це добре. Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні я вирішив поговорити з вами, чому агресія – це є невід'ємний елемент для досягнення будь-якого успіху та реалізації себе як чоловіка. Це надзвичайно фундаментальна річ. Не спішіть кричати, там писати в коментарях, що агресія – це погано. Я дуже рекомендую додивитись цей ролик до кінця, адже ми розберемо, які види є агресії, загалом, чому чоловік повинен бути конструктивно агресивним і до чого це може призвести. Тому я не затягую, обов'язково лайк, підписка на канал, поширюйте цей ролик. Поїхали! Хочу розпочати з того, що існує два види агресії – конструктивна та деструктивна. Конструктивна агресія – це те, що допомагає тобі, як чоловіку, боротися в якихось суперечках, загалом в конфронтації. Да? Це те, що допомагає тобі перемагати в змаганнях, це те, що допомагає тобі змотивувати себе, наприклад, перед важким підходом в присіданнях. Да? Ти себе так агресивно налаштовуєш, що ти можеш розізлитися на себе, і саме ця агресія дозволяє тобі досягнути твоєї кінцевої цілі. Деструктивна агресія – це про крик, істерію, псевдодомінацію, це все про деструктив. Загалом, деструктивна агресія – це не про чоловічий початок, це не про чоловічу складову. Чому? Тому що ти, як чоловік, по своїй природі лідер та стратег. Ти не маєш права дозволити, щоб твої емоції, ці деструктивні емоції, да, ця агресія завадила дійти до кінцевого плану, щоб вона зруйнувала твою стратегію. І треба прекрасно розуміти, що таке конструктивна агресія і що таке деструктивна агресія. Загалом конструктивна агресія – це є дуже добре. Проте для того, щоб вона загалом змогла вивільнитися, ти повинен себе помістити в некомфортне середовище, де твій чоловічий початок зможе створюватися, де він зможе реалізовуватись, де ти зможеш реалізувати свій потенціал. Якщо ти, чоловік, запхав себе в тепличні умови, то ти можеш ставити хрест на своєму прогресі та амбіціях, тому що твоє чоловіче начало, як то кажуть, да, твій чоловічий початок, він не буде розвиватися, він не буде загалом прогресувати, тому що зона комфорту для чоловіка – це хрест на його майбутньому. Якщо ти розумієш, що ти знаходишся в зоні комфорту і ти нічого не робиш для того, щоб вийти з цієї зони комфорту, то забудь про високий рівень тестостерону, забудь про реалізацію великих якихось цілей, мрій і так далі, і так далі. І ти, як чоловік, ти не будеш реалізований на тваринному рівні. З точки зору природи, комфорт Потрібно заслужити. Потрібно заслужити свій комфорт. Якщо ти постійно знаходишся в зоні комфорту, то рахуй, твоя тварина внутрішня не розуміє, навіщо їй напрягатися. Вона не розуміє. Ти по факту сам себе ставиш в такі тепличні умови, і твій стержень не прокачується, тому що ти не зустрічаєшся з стресом, ти не зустрічаєшся з якоюсь стресовою ситуацією, де ти зможеш проявити себе як чоловік, розумієш? Це дуже фундаментальна річ. Саме тому тати, тобто батько, повинен закладати своєму сину з самого дитинства, що не можна здаватись перед першими труднощами, що конструктивна агресія – це дуже добре, що саме конструктивна агресія дозволить тобі не здатися в важкий момент, розумієш? Що вона дозволить тобі дійти до кінця, змотивувати себе. Саме тато повинен закладати сину, що чоловік зобов'язаний частіше обирати повинен, ніж хочу. Тому що хочу руйнує чоловічий початок в тобі. Ти повинен робити те, що повинен, а не те, що ти хочеш. Я ввечері не хочу вранці йти в зал, але я вранці встаю через не можу, в мене нема відмазок, я не маю мотивації цим займатися, але я роблю це, тому що я це повинен. Не забувай, що ти повинен заради себе самого. Ти повинен робити ті дії, які ти не хочеш робити заради того, щоб жити краще, заради того, щоб ти міг дозволити собі інший рівень життя. Колись, якщо ми говоримо про давніші часи, дітей міг мати тільки найсильніший. Тобто один самець міг мати багато дітей, а слабші низькорангові чуваки, вони не могли мати дітей. По факту їх могли навіть виганяти з стаї, тому що всі тягнулись до сильного, до ресурсного. І парадокс заключається в тому, що на даний момент чоловіки стали настільки апатичними через те, що зараз можна зробити майже все в два кліка. Майже все можна зробити в два кліка. Людина не напрягається, людина не відчуває дискомфорту для того, щоб дійти до кінцевої цілі, розумієш? Щоб отримати дофамін, їй не треба нічого робити складного. І це надзвичайно складна і дуже фундаментальна штука, усвідомивши яку ти зможеш перепрограмувати себе. Це дуже важливо для себе, як для чоловіка, усвідомити, що колись ти б не міг мати дітей, являючись таким, яким ти є зараз. Просто дуже багато чоловіків не можуть собі признатися в цьому, що зараз медицина дозволяє майже кожному мати дитину. От реально. І це дозволяє кожному отримувати базові речі, базовий комфорт, зовсім не напрягаючись. Ти можеш дати продовження роду, не напрягаючись, ти можеш там отримати їжу, не напрягаючись. Тобі нічого не треба для цього робити. Чоловіки перестали бути конструктивно агресивними.
І це дуже негативно впливає і на те, який рівень тестостерону зараз чоловіків. Ви якщо глянете в статистику, що зараз відбувається з рівнем тестостероном, один рік – мінус 1%. Тобто 50 років назад середній рівень тестостерону – це зараз високий. Це зараз високий рівень тестостерону в чуваків. Ви розумієте, настільки деструктивно ця шкала рухається. Вона рухається в тому напрямку, що чоловіки стають слабкими, що чоловіки стають слабшими через те, що конструктивна агресія демонізується в соціумі. Демонізується. Ніхто не розділяє, що є деструктивна агресія, це, як я зазначав, істерія, коли чоловік проявляє слабкість, тому що вони це все під одну рамку шліфують. Все під одне. Ніхто не розділяє, що конструктивна агресія для молодого хлопця – це є фундаментальна річ – навчитись керувати власними емоціями. І от ми доходимо до того, що жінка не здатна виховати сильного чоловіка. Тому що, от гляньте картину. Хлопчик народжується, йде в садик. В садочку його виховує вихователька, жінка. Далі хлопчик йде в школу. Хлопчика виховує жінка. Жінка виховує хлопчика, що він має бути терплячим, він має бути посидючим. А якщо хлопчик надто активний, йому кажуть, що з ним щось не так. Його сварять за це. І я з цим не один раз зустрічався, що коли я в школі був надто активним, мене висміювали за це. Сварили, дзвонили до батьків, казали, що я неврівноважений, все в тому дусі. Зараз, коли я вже виріс, да, коли я усвідомив ці речі, я розумію, що соціум тебе заганяв під рамки. Вони хотіли зробити тебе комфортним. І зараз, якщо глянути на цю картину, чоловік виростає, він не знає, як це бути чоловіком, він не знає, які права він може мати, він не знає, як це бути конструктивно агресивним. Саме тому зараз більшість чоловіків нічого в житті не роблять. Більшість чоловіків чекають, що щось прийде з неба і розраховують там на зовнішні чинники. Вони не конструктивно агресивні. Вони не можуть себе змотивувати, вони не можуть заставити себе робити через «не можу», коли це необхідно. І це парадокс, тому що коли тебе все життя виховують жінки, ти не зможеш стати сильним. Жінка не здатна, на жаль, виховати сильного чоловіка, тому що в неї інша задача. Жінка закладає зовсім інші риси, які також необхідні чоловіку, щоб він міг знаходитись в соціумі. Да? Це фундаментальна річ. Проте, як ми бачимо, зараз сильних татів все менше. Зараз хлопчики виростають без чоловічого виховання, і вони стають такими, знаєш, Неповноцінними як чоловіки. Ними жінки крутять як хочуть, вони не можуть відмовити, вони конформісти. І це все веде до того, що чоловічий початок руйнується, і в чоловіка переважає жіночий початок, ніж чоловічий. Та? Він стає більш таким емоційно нестабільним, він піддається деструктивній агресії, він не може контролювати власне життя, він не може контролювати те, що відбувається навколо нього, загалом в його середовищі. І це дуже негативно впливає загалом на його майбутнє і загалом на те, чи він може слідувати власній стратегії, чи взагалі вона в нього є. Я повторю ще раз, батьки та ти з дитинства зобов'язані закладати своїм синам це. Зобов'язані. Проте після комунікації з надзвичайно великою кількістю чоловіків я зустрічаю те, що чоловіки не мали нормального чоловічого виховання. І я коли створюю цей контент, я розумію, що цей контент, він є надзвичайно фундаментальний, тому що якби я це знав, коли мені було 16, я би зовсім іншим був на даний момент. Я би зовсім по-іншому дивився на світ. І соціум дуже сильно пропагує те, що хлопчики мають бути адаптивними, що ними можна було легко керувати. Зараз, якщо глянути загалом на більшість сімей, можна зробити висновок, що більшість татів готові бути конформістами, вони готові бути комфортними для соціуму, щоб не йти з ним в конфронтацію. Традиційна модель поведінки, де батько займає роль лідера і може чітко доносити свою думку, де він може чітко говорити про те, що він думає, і не боятися, що його осудять. І зараз загалом традиційна модель поведінки, вона дуже демонізується в соціумі. Зараз дуже популярний фемінізм, чоловіки не хочуть притримуватись традиційної моделі поведінки, тому що в них переважає жіночий початок, ніж чоловічий. І це дуже складно собі признатися в тому, що ти був вихований мамою, що ти був вихований бабусею, що тебе виховували таким ніжним. І ти коли чуєш те, про що, наприклад, говорю я, та, коли людина чує, що я говорю, що чоловік має брати відповідальність там на себе, що він має обирати не комфорт, а те, що він повинен робити, щоб рости згідно своєї стратегії, та щоб залишатися сильним, то людей це бісить, людей це нервує, вони не хочуть сприймати реальність такою, яка вона є. Але парадокс життя заключається в тому, що його не цікавить, приймеш ти це, не приймеш. Є життя і є певні постулати, да? Є традиційна модель поведінки, і її можуть демонізувати, а можуть не демонізувати. Кожен робить свій вибір для себе сам. І будь готовий до того, що якщо ти обираєш традиційну модель поведінки, тебе будуть називати сексистом, Тебе будуть називати misogynist, як то з англійської кажуть, жінку-ненависник. Мене <laughs> просто дуже смішить, коли мене називають сексистом, тому що я обираю традиційну модель поведінки, і я про неї розказую, я ділюся про неї. І люди просто не хочуть такої реальності. Їм вона не подобається, тому що соціум настільки сильно нав'язав вже іншу модель поведінки, інший шаблон, що люди вже й звикли до цього. Тобто я притримуюся своєї позиції, і я вважаю, що про це необхідно говорити. Тому що для тебе, як для чоловіка, для того, щоб реалізуватися на тваринному рівні, ти повинен слідувати своїй природі. А щоб слідувати своїй природі, ти повинен обрати відповідну модель поведінки, щоб цю природу проявити. Є багато чоловіків, які досягнули фінансових якихось успіхів, проте вони так і не стали чоловіками. Вони так і не стали сильними чоловіками. Я помічаю це дуже часто. В чувака є гроші, але це не робить з нього чоловіка. Розумієш, гроші не роблять тебе сильним. Якщо ти усвідомлюєш, що ти маєш жіночий початок в собі більше, ніж чоловічий, себе треба перепрограмовувати, себе треба перепрошивати з нуля, виривати старий світогляд і заново будувати все з нуля. Не чуть-чуть змінити, а виривати все з корінням і заново будувати себе з нуля. Тільки так ти зможеш себе реалізувати як чоловік. Від усвідомлення цього тобі може стати дуже і дуже неприємно. Але це і стане початком формування себе, тому що ти обрав те, що ти повинен, а не те, що ти хочеш. Розумієш? Те, що ти повинен, а не те, що ти хочеш. Навожу тобі банальніший приклад. Тебе кидає дівчина, просто розходиться з тобою, і ти для того, щоб прокачати себе як чоловіка, ти кидаєш її на ігнор і приймаєш цей факт, що все закінчено. Що все закінчено. Ти просто приймаєш цей факт. Тебе кинула жінка, значить між вами все закінчено. Це урок для того, щоб вирости на дистанції. Це урок. Твоя жіночий початок буде, знаєш, тобі казати? Йди, дізнайся, в чому річ. Йди, виясни причину. Саме тому жінки дуже часто говорять, що треба вияснити, в чому проблема. Треба вияснити, чому вона тебе кинула. Коли я загалом знімав відео, чому не треба там бігти і виясняти якісь відносини з жінкою, яка тебе кидає, вони кажуть, та як це не визначити? Це ж нормальне ставлення один до одного. Це тобі жінка говорить, а не чоловік. Зрозумій цей факт. Ніколи жінка не навчить тебе, як поводитись як чоловік. Усвідом цей факт, усвідом просто раз і назавжди. Якщо ти усвідомлюєш, що тебе кинула дівчина, прийми це гідно і рухайся далі. Не дозволяй собі розвивати в собі жіночий початок. Не дозволяй собі це робити, тому що ти ніколи не вийдеш з цього порочного кругу.
Тільки через дискомфорт, тільки через прийняття неприємних рішень кожного дня в тобі і буде розвиватись чоловічий початок, чоловічий стержень. Тільки так. Розумієш, ти повинен усвідомити це. Тільки коли ти будеш робити через «не можу», крок за кроком кожного дня, так буде формуватись твій стержень. Я ще раз наводжу свій приклад. Я роблю дуже багато речей, які я не хочу робити. Я не хочу їх робити. Я не хочу деколи знімати той контент, я не хочу його робити. Тому що в мене нема мотивації, але в мене є дисципліна. В мене є дисципліна, я повинен і я роблю. Я не хочу інколи ламати себе в деяких таких персональних речах, коли там у відносинах з кимось, да, коли людина переходить тобі рамки, а ти робиш як чоловік. Ти себе поважаєш і ти робиш так, як ти повинен робити. Розумієш, щоб ти розвивав себе, щоб твій чоловічий стержень завжди був сильним. Ти повинен робити ті дії, які не хоче робити в тобі твій маленький хлопчик, який ще не сформувався, розумієш? Тільки так ти виростеш на дистанції, тільки так ти сформуєш себе як сильну одиницю, тільки так ти будеш бажаним серед жінок, і тільки так тебе будуть поважати інші чоловіки. Тому після усвідомлення цих речей в тебе повинен скластися пазл. Залишай свій фідбек, що думаєш щодо цього. Я дякую за перегляд. Обов'язково залишай коментар, лайк, поширюй це відео, якщо ти вважаєш, що воно буде корисним для своїх друзів чи там товаришів. А ми працюємо далі. Фонди внизу, донатимо на ЗСУ, не забуваємо, адже наші воїни, вони дозволяють нам загалом жити мирним життям, наскільки це можливо. Дякую їм за це. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті. Це таке наше чоловіче ком'юніті, тому доєднуйтесь. А я вас обняв. Слава Україні!